Подаруй казкового Різдва тим, хто вірить в свято і чудеса. Подаруй їм любов, її так мало стало.
Дорога громадо, дорогі наші діти, сьогодні мені радо вітати вас з такими світлими і чудовими святами, як народження нашого Господа Ісуса Христа. Кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я, достатку, наснаги і щастя, щоби завжди різдвяна коляда була з посмішкою, не з сльозами, щоби всі наші захисники кутю їли за сімейним столом, щоби Україна відродилась. Я щиро вірю і знаю, що велика українська нація прикладе до цього всі зусилля. Слава Україні!
Господарю і господине, відкривайте обійми, колядники йдуть.
Сяйві великому пасічка у полі, ангел з'явився. І сповістив, що у вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Звізда не є ясна, то то звізда не є ясна, то Марія є прекрасна, то Марія є прекрасна. Ходить вона, труждаючи, ходить вона, труждаючи, свого сина шукаючи, свого сина шукаючи. Хто звірним буде, най зо мною пред тобою стануть усі люди. Най зо мною пред тобою стануть усі люди. Ой, Файна днина, колядує вся родина, нехай лине коляда, ей, коляда, хай радіє вся земля. Нехай лине коляда, ей, коляда, хай радіє вся земля. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогий Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогий Спас народився.
Та молитва на Різдво збереже твою його, й Оленка вже діждеться свого тата. Миколай всі святі, збережіть героїв всіх, і не Треба більш нічого дарувати.
Що над Віфлеємом засяяла зоря, зіронька ясная нас сповістила, що Діва Марія зродила сина. На порозі коляда, рідних дома ще нема, десь в окопах бліндажах, десь в окопах бліндажах, колядують там без вас. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Дорогі колядники, надзвичайно чудовим, самобутнім, неповторним видається сьогоднішнє наше дійство. Адже, прославляючи Ісуса Христа, ми несемо у кожне серце добро, тепло і вічність. Шановні, не забуваймо, кому ми зобов'язані мирним небом над Закарпаттям. Не забуваймо щодня молитися за них Богу. Не забуваймо, що кожен наш крок, кожен наш подих завдячуючи цим людям. Велика честь і слава нашим захисникам. Слава Україні! Дякую щиро!